Сьогодні ми читали Євангеліє, там, де розповідалася притча про милосердного самарянина. Цю притчу ми, християни, повинні знати на пам'ять, тому що, знову-таки, це одна із самих центральних притч, які нам Господь говорить, намагаючись донести до нас дуже важливі істини. І здавалося б, тут все просто. Треба допомагати людям, да, от, проявляти свою людяність. Тобто, якщо хтось знаходиться в біді чи в нужді, треба обов'язково цій людині допомогти. І для нас це якби само собою, тому що ми знову-таки виросли, ну якби зараз починається епоха постхристиянства, тому що християнство, на превеликий жаль, людьми вже не сприймається, заповіді Божі вже людьми не сприймаються, але якийсь відгук, якесь ехо християнства все-таки ще залишається в нашому суспільстві. Трошечки ми ще розуміємо, що треба допомагати людям. Але от якби ми жили б в ту епоху, там, де не було християнства, там десь серед якихось язичних країн, язичних народів, то не факт, да, що ця істина, вона б в суспільстві сработувала. Зачасту б люди просто проходили б мимо, а то, може, і добивали б. Може б і добивали б. І от ця притча, вона здається простою. Вона про милосердя. І ми всі думаємо про себе, а ми ж усі милосердні, ми ж усі готові допомогти людям, ми ж усі такі відкриті серцем. А чи це справді так? Адже знову-таки буває якась добра справа, і вона якби називається милосердям, а насправді це не милосердя. От буває так, що люди намагаються помагати, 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 не заради цієї самої людині, якій оказується ця допомога, не заради Христа, щоб виконати Його заповідь, а заради себе. Да, заради себе, для того, щоб потім тебе прославляли. Ой, який добродетельний, який же ж хороший, який же у нас хороший. Чи навіть не заради цього, а заради того, щоб, якби, от є у нас таке, що от ми коли бачимо щось не так, да, от десь там забор упав, наприклад, да, чи десь якась штахетинка від забора відпала, чи десь там сміття лежить, чи десь там листячко там вітром надуло, і воно от якось так очі муляє. І ти хочеш це прибрати, тому що воно тебе муляє. І от іноді люди, да, от оказують якусь допомогу для того, не заради милосердя до цієї людини, а заради самого себе, щоб не муляло. От я поможу, а потім із глаз долой, і серце вон. Да, от ти от там знаходишся в біді, в нужді, ти мене цим роздражаєш. І тому я тобі дам те, що ти там просиш, щоб ти мене більше не роздражав. І таке може бути. І таке може бути з нами.
Тому кожного разу, коли з нами стає така ситуація, коли нам треба допомогти людині, ми повинні задавати собі питання, а от ми будемо зараз допомагати, а от далі що? А от далі що? А от далі буває так. Люди кажуть, от я, значить, допомагаю, роблю добро, роблю добро, а мені відповідь тільки зло. Не буду робити добро. Ну, значить, ти це добро робив не заради цієї людини безкорисно, не заради Божої заповіді, а заради себе, щоб отримати нагороду. Тоді вже це не добродетель, тоді вже це не добродетель, це вже капіталізм. Ти мені, я тобі. Я продаю тобі своє добро, і я чекаю відповідь теж. А по заповідях все зовсім інакше. По заповідях безкористя. І тому оця, здавалося, проста притча. Вона не проста, вона нас облічає. І тому Христос тут використовує такий образ, який для нас може здаватися трошки незрозумілим, тому що ми не сильно там розуміємо, які були взаємини між іудеями і самарянами. І чому Господь взяв до прикладу того ж самого священника, який пройшов, подивився і пішов далі. Там левіт. Левіт – це теж от некий священний сан, левіти теж служили при Єрусалимському храмі. Він теж так зупинився, подивився на цього, хто лежав там при дорозі при смерті, і пройшов мимо. А самарянин тільки зупинився, взяв цього побитого чоловіка і потурбувався до кінця. Він взяв його ж, посадив на свого осла, да, привів його до гостиниці. Тобто не просто, от як у нас там до скорої помощі, далі все забуваємо. Ні, він ще дав гроші цьому гостинику. Тобто цей самарянин залишив всі свої справи, і ще й гроші свої залишив. І ми бачимо, що він залишив останні свої гроші. Тому що він розумів, що це мало цих двох динаріїв. Треба більше. Тому він каже тому гостиннику, що якщо ти витратиш більше на цього, я тобі поверну, я тобі віддам. Тобто він віддає останнє. Він, можливо, йшов по якимось своїм справам важливим, але він це все відклав заради цієї самої людини. А чому ж, да, от священик і левіт, чому вони не відгукнулися? Тому що, от знову таки, ця історія, вона про те, от як священик і левіт йшли в Єрусалимський храм звершувати богослужіння, звершувати те, на що вони поставлені. А якби вони б доторкнулися до цього побитого, хай би він навіть живий, до крові торкатися не можна, тому що якщо ти торкнешся крові, ти осквернишся.
А якщо цей чоловік мертвий взагалі? А якщо священний чоловік чи левіт доторкнеться до мертвого, він уже не зможе звершити це богослужіння, яке повинно він звершувати. Він повинен пройти обряд очищення, тому що він якби через те, що він доторкнувся до цього мертвого, він би осквернився. Була б така обрядова нечистота. І вони зупинилися і подумали: ой, а якщо він мертвий? А якщо він мертвий, я от дотронуся, да, осквернюся, я вже не зможу звершити то діло, яке йду звершувати. Тобто от самого себе поставив вище. Вище милосердя. Свої обставини поставив вище милосердя. Можливо, він озирнувся, той священник, і побачив, що ззаді йде левіт. Думає, от я священник, моє діло важніше, чим у цього левіта. Той левіт остановиться там і подивиться, чи живий, чи мертвий, чи помогти, чи ні. Левіт так само зробив. Він так само зупинився, і він, напевно, подумав, якщо я прийду, візьму, там, поможу якось, я ж не зможу потім піти на те богослужіння, не зможу завершити ту службу, яку потрібно в Єрусалимському храмі завершувати по череді. Він, може, теж оглянувся і побачив, що там хтось іде, якийсь простий. Він, може, подумав, оцей простий, у нього менше справ, у нього менше діл, от моє діло важне, а от той, хто йде ззаді, в нього там, може, і не важні діла. От він зупиниться і поможе. А хіба не так ми, буває, думаємо, да? От що мені допомагати? Да? От там є інші люди, от хай вони допомагають. От у них там є родичі, у них є діти, у них є там якісь там близькі чи дальні, є там сусіди. А чого я, чого я, чого я? От в мене є справи, які мені зараз треба робити, і я не можу ці справи відкласти заради того, щоб проявити до когось милосердя. Ні, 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 я от свої діла буду робити, а хтось інший, хтось інший. І от таке перекладання з плечі на плечі, да, воно і приводить до того, що врешті-решт Христос сказав, спитав же цього <clears throat> фарисея, який задав ж питання, там, а от як спастися, да, хто мій ближній є? Христос сказав, іди і ти роби, як цей самарянин. І отут важливо зрозуміти, що іудеї самарян не переносили на дух. У них була вражда. Це були дві народності такої, да, які, казалось би, і вірили во єдиного Бога, але в них був жуткий розкол. Тобто вони не спілкувалися один з одним, вони обходили один одного десятою дорогою, вони вважали один одного якимись такими, ну, взагалі недостойними людьми. Пам'ятаєте бесіда з самарянкою, коли Христос підійшов до колодязя, да, самарянка так здивувалася і каже, ти, іудей, говориш зі мною? Як це може бути? І тут Христос бере оцей образ цього самарянина, цього презренного чоловіка в очах іудеїв. Він каже, що ось дивіться, з нього беріть примір. Оцей самарянин поступив правильно, поступив по любві до ближнього свого. І оце також нас учить, тому що іноді нам От іноді ми ставимо некий фільтр. Оцим я буду допомагати, а цих буду ігнорувати. Отут цим буду проявляти милосердя, а тут вони самі вибрали свій путь, шлях життя, самі заслужили, самі заработали, так їм і надо. Ми ж так теж думаємо іноді, да? Коли там якась біда случається, ми там, ну так йому і надо, от догрався, да, от все, от все. А знаєте, а деякі християни в лапках ідуть ще далі. От мені колись говорила одна жіночка, каже: батюшка, мене Бог так любить, так любить Бог мене. Я в неї питаю, а як же ж це в любов проявляється? От як ти чувствуєш, що Бог тебе так любить? Я так з такою, знаєте, з надією, що от там десь якесь тепле, це справжнє релігійне, і от вона, може, скаже в тому, що от молюся, і Господь, чувствую Його Божу присутність біля себе, чи чувствую побуждення людям робити добро безкорисно. А знаєте, що вона мені каже? А от коли хтось мені погане щось зробить, потім з тими людьми случаються неприятності. Бог мстить. Бог мстить за мене. От іноді ж ми, знаєте, отак от кажемо, ой, я ж люблю всіх, я ж милосердний до всіх, я ж готовий всіх обняти, весь світ спасти. А ми ж себе часто вважаємо спасителями всього світу, бо ми знаємо, як треба жити, ми знаємо, як треба, щоб інші жили, ми знаємо, як зупинити війну, ми знаємо, як перемогти голод в Африці. Ми все знаємо, ми такі спеціалісти просто. А потім, коли настає оцей момент, да, коли треба, допомогти комусь, а ми тут починаємо вибирати. Ой, він сам винуватий, ой, там є другі, ой, там той, ой, там все, п'яте, десяте, а у мене там діла невідкладні, я не можу, я не буду, у мене нема настрою, от, ну і так далі. І якщо ми будемо йти от по такій тропиночці, да, от така дуже небезпечна тропиночка, мнивши про себе як за великого добродетеля і в той же самий час добро не робивши, то ми можемо оказатися такими пустословами, які потім на страшному суді здивуються. Пам'ятаєте, от інший євангельський уривок, де Господь говорить, так, коли прийде Син людський судити всіх, він збере всі народи і розділить праведних від грішних, як пастух відділяє овець від козлищ. Там одним скаже, от, відіть благословіння моє, бо був голодний, накормив, жаждав, напоїв, був у в'язниці, в лікарні, навістив. Ну, ви знаєте цей уривок, да? Ті здивуються, Господи, як ми тебе таким бачили. А те, що ви зробили одному з малих цих, те зробили і мені. А тим ж іншим, да, які грішні, які в пекло підуть, він скаже, не накормили, не напоїли, не навістили.
І ті здивуються, там так і сказано, і ті здивуються: Господи, а коли ж мене тебе таким? От кому не зробили одному з малих цих, те не зробили і мені. Може случитися таке, що от ми думаємо про себе, я ж добра, хороша людина, в мене ж все хорошо, я ж такий хороший. А потім настане день Божого суда, оказується, та ні, не який ти не хороший, ти егоїст, тому що якщо щось робив хороше, да, тільки заради себе. Як ото, помните, є там розповідь про одного багача, який вообще от скупився, жадний був, а його постійно переслідувала бідна вдова, да й просила в нього хліба. Ну дай мені хліба, ну будь ласка, я з голоду помираю. Той не видержав, взяв хлібину, кинув по ній, да, кинув їй, на тобі, отцепись тільки від мене, на тобі цю хлібину їж, і отцепись від мене. От ми іноді ж так само робимо. На жаль, ми іноді так само робимо, що ой, ну куди тебе діть? Ну куди тебе діть? Ну ладно, ладно. А Господь нас призиває до дії. Господь призиває нас шукати тих людей, яким ми можемо проявити своє милосердя. Господь призиває нас, да, знову таки ставить не себе вище всього. Да? Господь призиває нас до милосердя. А щоб це случилося, що Господь сказав? Що сказано? Да? Возлюби ближнього, як самого себе. А як ми себе любимо? Що ми? Ми себе прощаємо. Правда ж? Ми ж себе прощаємо. От коли ми щось там зробимо не то, ми собі, ой, ой, все, не хочеться, все, Господи, прости, я сам себе прощаю, забудемо і все. От наче до інших людей так само треба. Ми себе що? Ми себе оправдовуємо. От коли ми щось зробимо не то, ми себе оправдовуємо. Не ми такі, життя таке. Отак склалися обставини, це вокруг всі винуваті, я жертва. Ми себе оправдовуємо. А, ну раз ми себе вміємо виправдовувати, то значить, мабуть, треба вміти виправдовувати інших. Шукати, якщо ми бачимо гріх, бачимо щось нехороше, то перш ніж осудить, може спочатку попробувати оправдати. Шукати скоріше виправдати, чим осудить. Осудить ми завжди вспіємо, ламати не строїть. А попробувати знайти, да, якісь обставини, які б цю людину ставили б не в світі тьми, а все-таки якось би, ну, от ми входимо в своє ж положення, ой, там у мене характер такий, ой, там у мене там живот болить, то я гирмаю на всіх, ой, у мене там голова болить, тому я ні з ким балакати не хочу. А може в інших людей теж таке саме буває. Може характер, може живот болить, може голова болить, а може десь там на роботі чи вдома якийсь конфлікт стався, і тут хтось попав під гарячу руку, бо ж ми ж себе ж не вміємо останавливати, і інші теж не вміють себе останавливати. Тобто, як самого себе. Ми ж себе жаліємо, ми ж за себе переживаємо, ми ж не хочемо попасти в преісподню. І ми ж себе вважаємо, що от я ж дитя Боже, А Господь мій Небесний Отець. Значить, не забуваємо, що інші люди діти Божі, що і інші люди, які є в цьому світі, вони Богу цінні, Богом любимі, тому що за всіх них Бог пішов на хрест. І оця притча про милосердного самарянина, вона для тих, хто почув цю притчу, тоді от, там були іудеї, да, оці ж самі фарисеї, і коли Христос сказав цю притчу про цього <clears throat> милосердного самарянина, ця притча возмутила цих іудеїв, тому що вони ж себе вважають такими високодуховними, високодобродетельними, а самаряни це взагалі одних ноги витирать. А Христос бере й хвалить цього самарянина. От поступай, як цей самарянин. От він поступив по милосердю, а ось священик і левіт поступили не так, як треба. Ось. Для нас, да, трошки ця притча така не сильно отака, знаєте, категорична, бо ми трошки не в подробностях не вникаємо в взаєминах між іудеями і самарянами. Ну, от якщо так розібрати, то і для нас ця притча категорична. Тому що ми дуже часто проходимо мимо. І тут вопрос не в грошах. Тобто нам не обов'язково треба думати, що ой, так, зараз вийду на вулицю, буду дивитися, хто ж там валяється під забором. Побитий, головне. Та якщо п'яний валяється, ні, хай валяється, от все, не треба. От головне, щоб побитий. Слава Богу, в нас це не часто случається. Да, ну, от це не про це ж, да, це ж про те, що от, ти от знаєш, що от там людина в долги залазить, щоб там купити якісь лікарства. От, а ти піди, візьми, купи цій людині те лікарство. Бачиш, що людина в унині знаходиться, в якомусь такому, ну, поганому состоянні внутрішньому, то позвони, скажи якесь добре слово. Це теж милостиня. Милостиня – це не тільки гроші, чи їда, чи лікарства. Милостиня – це коли ти вмієш подержать тому, кому плохо, успокоїть того, хто плаче. Тобто, от, насправді, оце найвище милосердя, коли ми вміємо успокоїти того, кому погано, принести радість тому, хто униває. Та це в очах Божих набагато вище, ніж накормить даже. Тому що накормиться тіло, а от душа. А коли ми успокаємо людину, даємо можливість цій людині, от знаєте, жити далі. Жити далі. Не существувати, а жити далі. Це вище, тому що тут уже турбота про душу людську. Тому будьмо милосердні. До цього нас призиває Господь. Хоча іноді нам не хочеться бути милосердними, але тут нам треба так взяти і от, ну, буду так поступати не тому, що я любящий. Ми насправді, у нас серця грубі, ми не сильно любящі, ми не сильно любимо. Але хоча б по заповіді. От Христос заповідав, давайте робити так, як Христос заповідав. І тоді, можливо, наше серце потихеньку буде трошки розтаплюватися, і тоді там буде оце справжнє любов і милосердя, от яка є в святих Божих. І тоді ми вже будемо розуміти, що блаженніше давати, чим брати. Бо це слова апостола, да? Блаженніше давати, ніж брати. Пам'ятаємо це і змінюємо себе, щоб нам бути дійсно дітьми Божими, учениками Ісуса Христа. Амінь.